Блюдами европейской и восточной кухни.
Четвертий рік поспіль у Вінниці проходить фестиваль європейської кухні.
Несмотря, что мы живем в разных
На нього завітало чимало закордонних делегацій. Відкриваючи фестиваль, голова міжнародного товариства Україна, Польща, Німеччина Сергій Татусяк привітав присутніх з Днем
Громадська діяльність.
Мир европейского кино утонем в
Європи та наголосив на необхідності євроінтеграції та тісній співпраці з міжнародними партнерами.
Ми щиро раді вітати вас на Подільській гостинній Вінницькій землі, яка сьогодні демонструє не тільки Україні, а і всім нашим сусідам, демонструє зразки кращих новацій євроінтеграції. Я впевнений те, що сьогодні ми з вами напрацювали, шановні вінничани, в питаннях децентралізації влади, в питаннях євроінтеграції, воно є основою для подальшого євроінтеграційного процесу.
З вітальним словом до гостей фестивалю звернувся і голова обласної державної адміністрації Іван Мовчан.
Я абсолютно переконаний, що сьогодні кожний вінничанин гордиться тим, тим, що він проживає в такому чудовому місці. Ми гордимося те, що на Поділлі ми маємо цивілізоване і сучасне місто.
Одним із генеральних партнерів фестивалю виступив благодійний фонд «Батьківська земля». Почесний президент цього фонду Оксана Калетник зазначила, що основною метою фестивалю є ідеологічна складова – єднання з Європою та прагнення до європейського добробуту.
Це свято ще є задля можливості е, поспілкуватися один з одним, поговорити, як є життя в одній країні, в іншій країні. Нічого кращого, чим саме от таке порозуміння, немає для того, щоб дійсно зробити свій вибір в тому, куди в нашому великому світі, який стає глобалізованим, рухатися.
Усі європейські страви, запропоновані гостям, були приготовлені винятково за оригінальною рецептурою. Організатори запевняють, свято вдалося насамперед завдяки творчому підходу та професійній команді однодумців, що об'єднались навколо ідеї проведення фестивалю.